Іл йде на фінальне зниження. За 70 секунд до посадки диспетчер помічає, що судну потрібно довернутися ще на 5 градусів, і доповідає про це екіпажу. Та відповідь капітана шокує: "Почекайте, проблеми із сигналізацією шасі". Проблеми з випуском шасі на літаках Іл-62 трапляються досить часто.
Проблематика в тому, що радянські інженери на той час створили класний зовнішній літак, але внутрішні частини, двигуни, контроль випуску шасі не відповідала вимогам такого літака.
Екіпаж уже має два заготовлених варіанти дій. Перший — пролетіти над злітно-посадковою смугою на невеликій висоті, щоб диспетчери за допомогою біноклів могли оцінити стан шасі. Другий — набрати висоту і дати бортінженеру необхідний час для перевірки системи керування і визначення причини несправності. Оскільки Іл перебуває на висоті 250 метрів і задалеко від диспетчерів, екіпаж обирає другий варіант та йде на ще одне коло. Диспетчер дає дозвіл літаку піднятися до висоти 650 метрів, після чого зв'язок із екіпажем безповоротно зникає.